Нещодавно я була свідком і навіть учасником бесіди дітей віку моєї молодшої доньки, десь орієнтовно 10-11 років. І дівчата обговорювали тему, хто чим займається, окрім школи. І одна з дівчинка розказувала, що вона багато їздить, в неї багато гуртків, 10 гуртків, і вона кожного дня після школи завжди кудись їде, вона чимось зайнята. У неї з'являється вільний час тільки о 10-й годині. Я кажу, ну та це ж добре, якраз о 10-й годині лягати спати, і це дуже добре. Вона каже, та ні, я в 10-й годині тільки ще починаю уроки вчити, а лягаю спати десь о 2-й. Вона каже, я довго вчу уроки, тому що я погано вчуся. Коли я це почула, ну тут моєму здивуванню чи обуренню і немає меж. Я кажу, там це ж і не дивно, що ти погано вчишся, ти просто не висипаєшся, в тебе організм не відпочиває, в тебе пам'ять, концентрація і увага не працює, тому що ти не відпочиваєш і не відновлюєшся. Дівчинка якось так на це, напевно, не звернула увагу, так, з огляду на їхній вік і те, що компанія. Але далі я просто думаю, я ж також мама, і для мене важливо, щоб діти були так здорові, фізично, психічно, емоційно, так, і успішні. Для мене це також важливо. Я підтримую їхній режим. І для мене дивно, чому батьки ось так відносяться? Невже задоволення якихось своїх амбіцій через десяток гуртків різних занять для своїх дітей важливіше, ніж те, як вони насправді себе почувають, в якому стані вони переживають. Доросла людина, а особливо й діти, яким потрібен час сну для того, щоб відпочити, відновитися, адже під час сну відбуваються потужні процеси регенерації, для того, щоб асимілювалася вся інформація, яку вони здобувають протягом дня, і вона переноситься у довгострокову пам'ять. І ці перші години сну, які вони втрачають, коли пізно лягають спати, вони не повертаються, вони неповоротні, тому що та інформація, яка здобулася, вона якісно не перетворюється, не обробляється мозком у довгострокову нашу пам'ять. Я нижче дам посилання на ті джерела, на які я опираюся.